А, сніжок у нас. Пішов сніжок у місті. Свіжо, свіжо. Погодка така, конечно. <laughs> Хорош. Сніжки ще не поіграєш, але трохи ліпиться. Добрий вечір, друзі, гості каналу, підписники. Вітаю всіх. 20:46 на годиннику, понеділок вечір. Сніжок такий пустився, навіть трошечки так приємно стало. Прохладно на вулиці, -1. От. Робота починається з кавусі. Хочу от з 9 години до пів дванадцятої покатати трошечки уклон. Побачимо, що вийде заробити. Підзарядив трошки машинку там на небагато. От. Я думаю, на вечір мені вистачить аж отак, поза очі. Тому так, включаємо уклончик і let's go. Якби і перше замовлення пішло. Перше замовлення є. Ось і друге залітає. І о, типа. Ну, ладно. Також будь. Треба брати і вести. На масив заїхали сюди, але трошки треба буде повернутися кілометра з два ближе до міста, бо тут чуть-чуть з краю, але то таке. То не страшно. Чітко. На якраз тут із метро на польову.
Називається "Фортануло взяти замовлення". Не якраз завіз туди на масив із метро на Вітрука 13. То нормально вийшло. Не прийшлося їхати пустим, десь ближче до міста. Ось. Тому так. <coughs> Дивно, якраз замовлення звідти, куди я завозив. Огієнка 14 є. Щось би хотілося, звісно, взяти з польової. Але як насправді буде, чи залетить, чи не залетить. Бо щось нічого тут немає. Ланцюг включений. Без 5 хвилин 10 година вечора. Понеділок. Тут, звісно, трошки такий участочок ями, блін. Йо. Ну то таке. <laughs> Одне відмовилося, зато друге залетіло. Хорошо. Проспект Миру є. Тепер дай Боже, щоб звідси щось залетіло, щоб в центр повернутися. Щоб не втикати. Щоб не втикати просто тут. І зараз треба розвернутися гарненько. От. А така трошки дорожка, да, присипало сніжку. -1 на вулиці. То так трошки місцями даже пробуксовує. Богунія пуста. 2,5 машини всього-навсього. Да, робота кипить. Не якраз звідси замовлення, так як хотілося. Так я потихеньку добрався до площі. Центр міста Житомира.
Зараз тут трошечки стати на іншу сторону хочу, і вже звідти, я думаю, щось да залетить. Мало людей, по місту мало людей, машин також мало. Десь після робіт мають роз'їжджатися, але 22:35 і ще поки тишина. Странно. Ну, побачимо. Побачимо. Вокзальна 9 єсть. Добре, коли питає пасажир, можна вам перевести гроші на карту або поміняти тип оплати. А то буває, коли люди сідають, нічого не говорять, собі тицнули. Воно поміняло зразу ж. А як ми знаємо, за те, щоб перевести гроші на карту, воно бере якусь там маленьку суму, але все рівно. Так люди запитують. Хорошо, хорошо. ЖД вокзал тупо пустий. Машинка вже трошечки розмерзлася. Сніг є, але таке. І замовлень в нас щось, ну, вже з'являється потрошки. Але сума 64 гривні. Така от робота у нас, друзі. З Макдональдса працівники. Заїхав я на Карбутовку, але думаю, що напевно прийдеться зараз 23:34. Звідси я нічого взагалі не візьму. І все-таки я зараз повернуся ближче до центра туди. І вже я думаю, що якесь хоча б одне замовлення взяти, бо тут я нічого зараз в такий час не візьму. Да.
Крошинська у нас той момент, коли я казав, що один поворот пропустив і поїхав кататися. Тут так трошечки дам. Десь не там повернув і поїхав кружляти. От. <coughs> За 4 хвилини комендантська в Житомирі. І, напевно, я думаю, що вже ніяке замовлення уже не світить. Тому таке. Так, друзі, напевно, що на сьогодні хватить. Уже майже 12 година. Я не якраз біля домці. Щось ще плямкає якесь замовлення, але це вже дуже і дуже далеко. Так, підсумки підведемо підсумки. І так, 9 замовлень. 743 гривні получилося. Майже 40 кілометрів я проїхав, це з пасажирами. Не дозаряджався я нічого. А як виїхав, то зарядив машинку на 150 гривень. От таке ми маємо. І це я виїхав з 9 години вечора і до 12. Виходить 3 години. Ось. Такий в нас понеділок. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. Слава Україні! Доброї ночі! І вже зустрінемося з вами в наступному відео.